Усім привіт! Ви на каналі polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для скорпіонів на березень 25-го року. Почнемо ми з колоди містичних моментів. І давайте глянемо основні події для скорпіонів на березень 25-го. Основні події для скорпіонів. Перевернутий повішений, король води і королева води. Про що перевернутий повішений? Відлюдник. Угу. Так, цікаво. Перевернутий повішений нам говорить, що ви засіли, знаєте, в якомусь такому, як сказати, от повішений перевернутий – це коли нічого не міняється, ну, точніше, просто повішений, да, все підвисає, нічого не міняється, от якби і не можна ніде ступити. Да? А перевернутий повішений – це означає, що вам десь для якогось прогресу потрібна людина. Бо тут відлюдник, да? Тобто якийсь ну, професіонал своєї справи. Наприклад, ви ведете там Інстаграм, і він у вас, ну, як розвивався, так і розвивається. А ви хочете, щоб він розвивався краще. Ви йдете там до, не знаю, до якогось СММщика, або якогось таргетолога, або хтось, хто шарить в своїй справі, і починає вам допомагати зрушити це з місця. Тому що інакше ви якби самі не зможете. Вам потрібен партнер, вам потрібна якась людина, на яку можна покластися, якій можна довіритися. В принципі, одразу йде король води, да, така допомагаюча професія якась, яка вам може, в принципі, якраз із цими якимись вашими справами, з вашою роботою, направленістю, діяльністю вам допомогти. Тому одразу вам карти говорять, зверніть на це увагу, якщо ви відчуваєте, що вам потрібно, ну, якби вийти з цього застою, шукайте одразу собі людину. Да? Тому що видно, що королева води перевернута, ви по цьому приводу можете сильно переживати, драматизувати, впадати в якісь такі стани неконструктивні. Вони не дадуть вам результату. І саме по цій причині шукайте собі людину, яка буде доволі такою адекватною, розумною, підходящою до вас, щоб допомогти вам вирішити якесь питання. В принципі, цікаво. Вам прям карти одразу говорять якісь такі, знаєте, ці рекомендації. Прикольно. Далі, колода 78 дверей, скорпіони. Давайте подивимось, що тут буде в основних подіях для вас на березень. Туз жезлів перевернутий. Угу. Луна.
І шістка пентаклів. Так. Чому все перевернуто? Через що? Десятка води. Да? Угу. Так, я ще от луну запитаю, про що тут луна перевернута? Знову повішений перевернутий. Дивіться, як цікаво. От у вас тут, виходить, луна, якісь тривожності, страхи, переживання, якась ілюзія. Да? Теж нам показують, ви засіли в цьому. От ви засіли в цих переживаннях, в якомусь такому стані тривожному. І в даному випадку нам тут ще показують, що вам потрібна допомога зі сторони. Наприклад, король води – це психолог. Да? Тобто тут саме з психікою треба працювати, тому що луна – це психіка. Або психолог, коуч, там якась така людина, яка вам може допомогти. Тобто перевернута луна – це у нас переживання. А що, а як, а куди? Да, все-таки в темряві, я не знаю, куди мені рухатись. Я починаю, вода у мене, да, от вода мене заповнює, емоції мене заповнюють повністю, і я якби переживаю, як мені буде, що, куди, ну от таке. Да? Через що ви переживаєте? Через свою родину. Можливо, хтось збирається вийти заміж. Але, в принципі, через родину, через своє благоустрій, через свої, не знаю, комфортні умови. Ну, от щось таке, в такому форматі. Шістка пентаклів. Можете нормально так витратитись в цьому місяці, прямо на щось таке, да, от багато грошей можете витратити. Туз жезлів. Немає якогось натхнення або от прям такого, знаєте, запалу робити якісь речі. Отут от цікаво, про що воно? Перший, сьомий дім. Стосунки. Можливо, ви не хочете з кимось розвивати стосунки. Можливо, ви до цього там вкладались в якісь стосунки, да, а зараз відчуваєте, все, я типу, здаюсь, я більше не хочу, мені набридло там якось зі своєї сторони тільки допомагати, а людина там ніяк на мене не реагує. І ви, можливо, тут в цей момент якби відсторонитесь і скажете, хай воно там якось розвивається поступово, само як захоче. Я зрозуміла. Ми в кінці подивимось пораду, можливо, я ще щось додам. Далі. Манара, особисте життя. Давайте подивимося. Скорпіони, у яких є стосунки, ваше особисте життя в березні. Маг перевернутий. Скорпіони, у яких стосунків немає, ваше особисте життя в березні. Вершниця повітря. Про що маг перегорнутий?
Слухайте, Скорпіон, у вас тут така, у тих, у яких є стосунки, маг перевернутий. Ну, тут, знаєте, тут може бути багато аспектів. Я не вірю там в себе, і в мене самооцінка падає, я не знаю, хочу, я не хочу. Да, тобто тут аспект в тому, що я, типу, якийсь безсилий в цих стосунках. І тому відчуваю себе по вежі перевернуті, як, типу, як сусіди, ми, наприклад, живемо. Або маг перевернутий навпаки. Я, типу, маніпулюю, я тисну, я отримую, що хочу, чим роблю ситуацію наші стосунки гірше по вежі. Да, то есть тут така історія. А ну, можна ще щось? Ну да, туз мечовий. Вам треба щось порішати. Тут прямий маг нам, в принципі, говорить, треба щось порішати, треба якісь внести корективи, поговорити, щось, можливо, перестати робити, або, можливо, навпаки, прийняти як пара якесь сумісне рішення. Тому що, ну, в принципі, маг і вежа перевернуті такі, знаєте, складні карти. Ну, тобто, вона їм просто керує, да, і це, ну, тут по карті це видно, і тут вежа, ну, типу, така самотність. Да? Тобто нам показують, що треба щось робити з цим, да? Тобто треба щось приймати, рішення якесь обоюдне, те, яке буде влаштовувати обох партнерів. У скорпіонів, у яких немає партнера, вершниця повітря, в принципі, нам показує про те, що може з'явитись партнер, що ви можете з ним почати або з нею почати спілкуватися. Тобто тут не сексуальні стосунки, тут більше такі, знаєте, поговорити, дізнатись, такі на відстані трохи, холоднуваті, але інтелектуальні такі можуть бути стосунки. Але, в принципі, початок. Це вершниця повітря, це сьомий дім якраз партнерства. І це може бути початок зародишів чогось цікавого. Так, далі. Pagan Otherworld Tarot. Давайте подивимось ваша робота, реалізація, скорпіони, на березень. Перевернута дев'ятка мечова, перевернута сімка пентаклів. Пуп. Повішений. Це просто жесть. У вас такий місяць. Ви знаєте, у вас тут такий місяць, він от прям повністю, повністю заторможений. Абсолютно. Вам все назад. От навіть оці всі перевернуті карти, от навіть оцей туз жезлів, луна, воно може говорити нам про те, що ви Повинні повністю свій погляд направити на минуле, закрити всі минулі питання і тільки потім рухатись кудись. В роботі повішений, нічого мінятися не буде. Нічого не буде, буде так само. Сімка пентаклів перевернута нам показує, що якийсь, ну, такий собі результатик, не буде вас він влаштовувати. Але вам зручно. От оці дві карти нам говорять, ви на цій роботі, тому що вам зручно, тому що вас все влаштовує, тому що ви не хочете розвитку, там, скоріш за все, на цій роботі. Вам зручно так, як воно є, і, в принципі, ви задоволені цим. Тому що повішений, він таке любить, він висить, у нього все комфортно, його підтримують, гроші платять, все, що ще треба. Сімка пентаклів, ну хотілося б більше, звісно, хотілося б більше. Дев'ятка мечова. Ну да, типа там немає кар'єрного росту, або мене там щось смущає, але я якби сижу, я сижу. Понимаете, то есть у вас два рази повішений, на три. Три рази випадає повішений. Тобто явно нам показує, що в цьому місяці, я би так сказала, у вас єдина пряма карта – це король води. Тому король води, психолог, коуч, робота зі своїми емоціями, робота зі своєю психікою, робота зі своїми установками, взагалі підтримуюче середовище. Оце ваш фонарь на цей місяць. Це ваш фонарь. Тобто просити про допомогу, говорити про це, проживати і так далі. Оце те, що вам потрібно. Тому що таке враження, або ви десь застрягли і не хочете звідти виходити, або ви десь застрягли і не знаєте, як звідти виходити. Да, тобто тут обидва варіанти можливі. Отак от. Давайте ще подивимось пораду для вас на колоді Тріумфі де ла Луна. Скорпіони, порада для вас на березень. Дев'ятка жезлів перевернута. Угу. Про що воно тут? Угу. От нам показують, да? Перевернута дев'ятка жезлів нам показують, ви самі собі робите проблеми якісь. Да? Ну, проаналізуйте себе, не повторюйте одних і тих самих помилок, не наступайте на одні й ті самі граблі, не треба себе колоти, не треба входити в якісь конфлікти, не треба заганятися, не треба конфліктувати. Да? Тобто Пробуйте по-іншому. Да? Тобто дев'ятка жезлів перевернута – це наступання на граблі. Повторення одних і тих самих сценаріїв. Коли ми робимо собі гірше самі ж, да? Щось там надумали, з кимось щось поговорили, ти-ти-ти-ти-ти-ти. Тобто не треба. Чому так у вас може бути? Тому що у вас луна перевернута, ви тривожитесь. Ви через тривогу можете собі наробити. Плюс у вас королева кубків перевернута. Ну, тривожні ви. Да? У вас якісь питання на холді стоять. Можливо, оце питання, можливо, дійсно хтось входить, або якісь сімейні питання, можливо, ремонт робите, або щось разом. Да? І зараз це питання в цьому місяці, ви на нього витрачаєте гроші, але, в принципі, на холді багато може бути речей. Ну, в принципі, на такому підвищеному стані. Плюс у вас повішений скрізь тут. Повішений, значить, да, питання партнерства, або просто все дуже повільно. Медитації, коучинг, психолог, ідіть туди. Не треба вам оце все. От серйозно. Не повторюйте свої ж хабата, не повторюйте свої ж помилки, вам все буде добренько. Потім, правильно я кажу чи ні? Правильно. Бачите, нам король Пентаклів говорить, правильно. Зберігайте ресурс, накопичуйте ресурс. Да, от, вчіться насолоджуватися тим, що у вас зараз є. Вам не дають, тому що не треба вам. От і все. Не тому, що ви там якісь погані чи ще щось. Тому що я знаю, королева кубків вже драматична. Вона щось подумає, боже, мені опять не дали і так далі. Ні, не дали, тому що оберігають і захищають вас. А ви самі собі умом робите гірше. Отак. Все, на цьому буду завершувати, скорпіони. Якщо вам потрібна консультація або ви хочете навчитись таро, будь ласка, пишіть мені в Instagram. Посилання залишаю. І всім пока!